Організацію дорожнього руху змінили на перехресті проспекту Степана Бандери, вулиць Шопена та Татарська. Отже, куди і як тепер їхати, аби не порушувати правила? Основні зміни стосуються вулиць Татарська та Шопена. Тепер тут двосторонній рух. Якщо ви їдете зі сторони стадіону проспектом Бандери, як і раніше, ви можете їхати прямо чи повернути на Татарську, а відтепер ще й на вулицю Шопена. Рухаючись від залізничного мосту, змін немає. Можна рухатися прямо або направо на вулицю Татарську. Із вулиці Глибокої тепер дозволений поворот направо на Татарську. Звідси на перехресті можна їхати лише прямо або направо на проспект Бандери у сторону стадіону. А от наліво тепер повертати не можна. Такі ж знаки встановили й на вулиці Шопена. Тобто рух тут дозволений лише прямо або направо. Наліво повертати зась. Окрім того, на Татарській Шопена є знак «Зупинка заборонена». Раніше вздовж цих вулиць паркували автомобілі. А як ви ставитеся до таких змін? Напишіть у коментарях вашу думку.